Ці дитинчата від народження дикі. Вони залишаються з мамою протягом п'яти тижнів, бо це важливо, аби вони отримали потрібну увагу від матусі та харчувалися її молоком. Це дійсно надважливо. Але ці кішечки відомі своєю агресивністю у порівнянні з іншими. Тож ці кішечки дуже агресивні щодо одне одного у неволі. Ми забираємо їх від мами та розділяємо навіть між собою, аби вони не нашкодили одне одному.